В своєму старому записничку я знайшла такий смачний рецепт пирога. Я дуже давно його не готувала. Я впевнена, він вийде у кожного. Назбирала яблука. Яблука у мене такі вони ранні, трошки підбиті, трошки червиві, але я зараз все пообрізаю і шкірку обрізаю теж. Нарізаю яблука на невеликі шматки, і яблук має бути пів кілограма. Домашні яблука то трошки потемніли. Далі я сюди вбиваю три яйця. Пробиваю блендером в однорідну масу. Ну і виходить пишна, гарна, однорідна маса. Дрібка солі обов'язково. Далі показую усе в стаканах. Стакан я маю триста мілілітрів, неповний стакан цукру, це приблизно сто вісімдесят — двісті грам. Яблука у мене кислуваті. Стакан манної крупи приблизно двісті грам. Всипаю до миски. Стакан борошна теж приблизно двісті грам. Це усе разом я перемішую. І зараз може видаватися, що тісто буде густе. Але зараз розтане трошки цукор, пустить, пустить яблуко сік і буде гарна консистенція. І я вам скажу, що я цей пиріг готую тільки такими стаканами. Це я просто так зважила, ну, щоб вам сказати. Але цукор ви тут регулюйте. Хтось любить солодше, хтось... Хтось може не дуже солодко. Зверху можна теж присипати цукровою пудрою. Так, додаю трішки ваніліну. Ну де ж яблучний пиріг без кориці? Чайна ложка кориці. Далі пів чайної ложки соди. У мене просто сода закінчилася, то я додам ще пів чайної ложки розпушувача. А якщо у вас є сода, то додайте просто чайну ложку соди. Ще вливаю грам п'ятдесят-сімдесят олії, звичайної олії. Все добре перемішую, і ось така гарненька вже реакція, супер, таке аж тісто повітряне, запашне яблука, кориця. Це вже так смачно. Форма у мене діаметр двадцять чотири сантиметри. Духовку вже я включила сто вісімдесят градусів, вже вона хвилин десять розігрівається. Переливаю тісто і ставлю в духовку випікати, ну, приблизно сорок-п'ятдесят хвилин. Я думаю, що, ну, приблизно десь до години. Ну, по пирогові буде видно, що він спікся. Готове тісто хай постоїть хвилин двадцять, ну, щоб манка набухла, бо буде дуже хрустіти під зубами. Ось такий пиріг всередині. Який він виходить запашний. Кориця пахне на ціле подвір'я. Обов'язково готуйте. Дуже і дуже смачний. М. Додати горішки. Це вже на ваш смак.